Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Ну, сьогодні відео буде трошки не про землю. Сьогодні свято, свято Святого Миколая. Тому вітаю всіх з цим святом. Ну, все, саме головне нам всім миру. Ну, так як ще в нас же ж і наближається свято Нового року, і цей рік завершується, є деякі справи, які треба завершувати. І в нас є такі справи. Тому зараз я і ви разом зі мною поїдемо зараз в нашу редакцію. І там зараз я вам покажу, розкажу, чим ми будемо займатися. Ну, в першу чергу ми підтримаємо цю газету нашу, возьмемо там приз, розіграють між підписниками. Там я знімав відео «Чарівні україночки» з нашими дівчатами. Це наш такий гурт є «Душа». Дуже дівчата красиво співають. Я думаю, там в кінці відео вони мені, в кінці цього відео вони нададуть мені якийсь кліп свій, і я ще поставлю в кінці, так що кому цікаво, не переходьте, дивіться, не переключайтеся. Ну і саме головне ж, не забудемо наших військових, і для них є такий приємний подаруночок. Ну, коротше, зараз ми все вам розкажемо, покажемо. Поїхали разом зі мною в редакцію, і там ви все побачите. Під'їжджаємо до нашої редакції. Ось. Виходимо. Беремо наші подарунки. Ой. І заходимо в нашу газету. Так.
Давайте ми вам поможемо. Що там? Давайте.
Да, доброго дня.
Добрий день.
О, вже всі зібралися. Да.
Ми вас чекали.
Да. Дякую. А я ж як і Ніколай, спочатку ж вам подаруночки. Кожному.
Сюрпризи.
Да, од Ніколайчика. А ну розбирайте.
Дякуємо щиро, дякуємо.
Да, і вам дякуємо.
Так приємно.
Да, ну сьогодні ж кінець вже наближається свято Нового року, правильно?
Сьогодні
Є кое-які незавершені на справи, чи я сьогодні <laughs> тепер уже я завітав до вас. І ось ми зараз, мабуть, дівчата розкажуть, чому ми сьогодні ще зібралися, правильно?
Так, всі пам'ятають про віночок, який дівчата з душі надали. І пам'ятаємо, що саме Олександр Михайлович Луценко цей віночок викупив за 8 тисяч гривень, правильно?
Так.
На допомогу лікарям військовим.
І так, Оксана, розкажи.
Військовим медикам. Ми ці кошти витратили на придбання ліхтариків налобних для наших військових медиків, які рятують життя нашим захисникам на передовій.
Так, і
Ми вам дуже
Ну,
вирішили цей.
вдячні.
да, дякую і вам. Ну, наш зараз тепер вже ми ще рішали їх передати цей віночок танцювальному гуртку ж, правильно?
Так, звичайно.
Це, я так розумію, представник нашого гуртка.
Да, душа вирішила передати.
Ну, ми в місті
Ну, не
Не душа,
вирішили, да.
душа,
Олександр
Коли...
а Олександр Михайлович.
Михайлович.
Він став володарем цього
Саме
Так.
чудового віночку.
І саме Олександр Михайлович сказав, що ми маємо передати цей віночок для того, щоб він слугував, так би мовити, так,
З користю, так?
Да, щоб він служив усім, да.
використовував, щоб він слугував на користь нашій громаді, саме нашим дітям і всім глядачам, які приходять до нашої концертної невеличкої зали.
І кому ж ми передали?
І ми передали зразковому колективу «Надія».
Надія.
Да, зараз
Як зовуть керівника?
сьогодні до нас завітала керівник Надія Педан. Да, і вона...
Олександр Михайлович, ми дуже вдячні вам за цей чудовий подарунок. У мене є солістка Полінка, яка завжди в усіх номерах у мене солірує, і я впевнена, що вона в цьому віночку буде зустрічати наших захисників святковим караваєм в день нашої перемоги. Тому я дуже вам вдячна за цей чудовий подарунок.
А ми вам вдячні, що ви <laughs> все робите, щоб наші дітки вміли танцювати, правильно? Кстати, у вас, ну, вони доволі, доволі непогано танцюють, правильно?
Дякую.
Так, ми вам дякуємо.
Друзі, користуючись нагодою, хочу всім нагадати, що передплата на газету «Маяк» триває до 24 грудня. Сподіваюся на те, що ви підтримаєте районне видання з понад 90-річною історією і передплатите часопис на 2023 рік. Цим ви дасте можливість нашому «Маяку» жити і процвітати. І, користуючись нагодою, дякую Олександру Михайловичу за те, що він, я повідомляла про це постом, можливо, хто спостерігав, 30 нашим землякам, тим, хто потребує допомоги, передплатив газету «Маяк». Щиро вам вдячна.
Да, та ну це ви мене трохи заганяєте в краску, знімаю, ще й ви мене тут.
Та ну, нормально все.
<laughs> Ну, тут уже діватися нікуди, як настоящий святий, як святий же Миколай, він должен з подарунками.
Так.
Так що я знімаю, а ви покажіть.
О, щиро дякуємо.
Тут, да.
Друзі, дивіться, це будуть подарунки на розіграш. А ну-ка, що тут є? Чайник.
Да, ну а що ж робити?
І
Приход.
І цукер.
Дивіться. О, про розіграш ми
Цукерочки тим, хто любить
Да.
повідомимо.
солоденьке. До чаю.
Ой, супер. Да, до чаю.
Ну да, якраз.
Да, до чаю.
Да. Ці подарунки ми розіграємо якраз, ми повідомимо про це, ми не знаємо, коли самі. Це буде наприкінці грудня, ми потім про це повідомимо додатково і в газеті, і постом. Дякуємо. І я знаю, Олександр Михайлович поділився таким секретом. Я не знаю навіть, як про це сказати, ще про це навіть герой, як кажуть, цього дарунку не знає. Але я скажу так. Ви всі знаєте, що маяківці також разом з волонтерами Богодухівщини допомагають нашим захисникам із ЗСУ. І от до нас кілька тижнів тому звернувся наш земляк Володимир Павлович Ярошенко, який попросив допомогти зібрати на генератор кошти. І вчора, хто спостерігав за нашим днем передплатника на ринку, бачили, як він вчора був буквально декілька годин у Богодухові, до родини заїжджав. І він приїхав до нас на день передплатника, передплатив газету, ми спілкувалися. Дівчатка приходили наші, дві Софійки і Дашуня, допомагали ЗСУ. Ми вчора на генератор перерахували більш ніж 1000 гривень. І ми знаємо, сьогодні Олександр Михайлович буквально 5 хвилин тому повідомив таку приємну новину. Олександр Михайлович, скажіть, будь ласка.
Ну да, там ми зараз занесемо, покажемо, все розкажемо.
І ви все зрозумієте.
Да, зараз ми все.
І Володимир Павлович Ярошенко навіть про це ще не знає.
День Святого Миколая, так що подарунки повинні получати всі. Я думаю, що цей подарунок, цей генератор нашим військовим, а генератори та й все, що зв'язано з електроенергією, нам військовим потрібні. Тому хай і цей день, якби цей, здійснюються мрії, побажання, правильно, чи як правильно сказати?
Так.
І хай це ще буде від нас ще однією такою допомогою хлопцям. Я навіть це не назвав подарунком, це наша, мабуть, допомога, правильніше, це навіть не подарунок, бо знаючи, як їм вам тяжко там, то це, мабуть, трошки наша допомога, щоб вам там було трошки краще, трошки лучше. І від усіх нас, від всієї нашої громади, цей генератор, як я сказав, Володимир Ярошенко там звертався, і ми передаємо.
Передаємо використання.
Да, дякуємо щиро, дякуємо вам щиро.
Да.
Знаємо, що ви допомагаєте з першого дня війни хлопцям.
А я дякую вам, бо що ви турбуєтеся, що ви цим займаєтеся і якби
<laughs> Та, ну що? Ні, дякуємо, що ви все-таки зробили. Ну, я вважаю, сьогодні. У нас сьогодні дуже багато в редакції справ було, дуже багато відвідувачів, дуже багато і розіграшів, і всього. Ну, от така справа добра. Це, як кажуть, ну взагалі, це ні, дуже приємно, що нарешті хлопці з 92-ї ОМБР отримають цей генератор, про який мріють, на який кошти збирають уже кілька тижнів, ми всі спільно збираємо.
не ганяйте мене в красну.
І сьогодні їхня мрія здійснилася саме в День Святого Миколая. Це, мабуть, це здійснюється дива.
Здійснюються дива, бажання.
Це найбільший подарунок.
Так.
Найбільший подарунок.
Ну, дякую нашим військовим за те, що ми можемо працювати, можемо жити.
Дякуємо. Так.
Тут і жити ще в своїх домівках. Це за вам велике дякую.
Дякуємо, дякуємо, захисники.
Саме головне, щас, Саме головне ви для нас. Ми все для вас.
Да. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Давайте зараз спробуємо. У мене ось телефон. Зараз ми Володю наберемо Ярошенка. І я вмикаю голосний зв'язок, зараз зразу його попереджу. <laughs> І почуємо його реакцію. Ну, звичайно, да, якщо буде на зв'язку.
Якщо не зайнятий, да.
О, йде виклик. А чути там?
Да, я думаю, там чути. Все нормально.
Чути? Алло. Володя, доброго дня, зі святом тебе. Зараз я в редакції і не одна. І ввімкнула голосний зв'язок не просто так. Сьогодні одна людина дуже добра і щира, і меценат нашого району. Він вирішив зробити подарунок після того, як спостерігав за постами про те, що ти збираєш з хлопцями на генератор, і ми тобі допомагаємо. Після того, як вчора на дні передплатника нашого «Маяка» побачив тебе в інтернеті, і він вирішив генератор цей подарувати. Ось зараз він в редакції стоїть біля мене. Та я тобі чесно кажу. Що та ладно, я чесно кажу.
Приїжджайте, забирайте.
Це не шутка. Ось даю, Володь, даю цій людині трубку. Може, ти впізнаєш по голосу, ну, думаю, не впізнаєш. Ну, <laughs> я представлю, щоб не... Олександр Михайлович Луценко.
Володя, доброго дня. Ну, сьогодні ж такий праздник, щоб воно було якби ну, на це свято, щоб було швидше, ми цю якби проблему правильно вирішили. Генератор вже буде у вас, так що приїжджайте, забирайте.
Сашенька, братик, дякую тобі велике, дякую тобі, ну, щирі вітання, щирі такі, слухай, ну я вообще...
Та мене сьогодні, чуєш, Володь, мене ще сьогодні дуже в краску загнав, я не знаю, чи, як себе.
Не знаю навіть, як це, понимаєш, я не знаю, як відреагувати просто, я так стою в ступорі.
Та ні, це вам велике дякую і всім військовим, усім, хто зараз захищає нас, це саме головне.
Така підтримка. Ну, да, хтось там, от, допустим, Андрюша Нежить, дай Бог перед житті, він кинув там 4, 5, 8 тисяч люди кидали, Панов там 2 тисячі дав, дай Бог здоров'я всім. От, а от оті людоньки, які, ти знаєш, із останніх копійок своїх кидають, перечисляють ці гроші. Це якби ти...
Ну, Володь, ми, щоб вони з останнього не перекидали, у нас є можливість, тому ми допомагаємо.
Ну, дякую тобі.
Да, Володь, рад був чути. Да, да.
Навзаєм, ну, живі, здорові, працюємо.
Да, дай Бог. Саме головне, оставайтесь, да, живими, здоровими.
Володю, зі святом, хлопцям привіт усім.
Дякую, Рідні.
І зі святом. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава, мої рідні.
Все.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Хто не знає броду, не йдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, ота, ота отаман Залужний, воєвода трушний, Україні Богом даним пекло раші суджений, ота отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Да, так происходит отгрузка соняшника. Посипаємо дороги, чистим, тягаємо машини. Да. Ну, слава Богу, пока якось получається. Далі буде, що воно буде там з цими горами.
Це у нас так происходит погрузка соняшника. Кому цікаво, на сьогоднішній день це ми продаємо по первій формі соняшник 14700. Перша форма. Намагаємося щось продати, поки є якась можливість.